У світі, де межа між реальністю та містикою стирається, історії про пророків та ворожок завжди привертають увагу. Але коли передбачення починають збуватися з математичною точністю, це змушує навіть найбільших скептиків замислитися. Сьогодні ми розповімо вам про жінку, яка ще в 2014 році передбачила події, що кардинально змінили світ. Її ім'я невідоме широкому загалу, але місцеві жителі Криму називали її просто Матінка. Те, що вона розповіла тоді, здавалося неможливим, але час довів – неможливого не існує. Березень 2014 року. Кримський півострів переживає найбурхливіші дні у своїй новітній історії. Саме тоді, коли політики говорили про швидке врегулювання ситуації, а аналітики прогнозували стабілізацію, стара жінка з невеличкого села під Сімферополем сиділа у своїй хатині та дивилася крізь димку від полинових пучків на те, що бачити не дано звичайним людям. Матінка жила у дерев'яній хатинці на околиці села, якому вже понад 300 років. Дім успадкувала від бабусі, та й саме мистецтво ворожіння передавалося у їхньому роді жінками століттями. Сусіди розповідали, що її прабабуся ще у часи царської Росії передбачала великі потрясіння та війни. Але матінка була особливою навіть серед своїх талановитих предків. Того березневого ранку до неї прийшла молода журналістка Оксана Березовська з місцевої газети. Вона готувала матеріал про народні традиції та забобони в умовах політичної кризи. Планувала написати легку статтю про те, як люди шукають відповіді у ворожінні, коли політики їх не дають. Але те, що вона почула від матінки, змусило її записувати кожне слово. «Дочко», – сказала ворожка, коли журналістка сіла навпроти неї за старим дерев'яним столом, – «ти прийшла сюди не просто так. Тебе послали вищі сили, щоб світ почув те, що я бачу. Те, що відбувається зараз на нашій землі, це лише початок. Великий початок великих змін. Дивлюся я у своє віконце, а там не наше село, не наші городи. Бачу я великі землі, що простягаються від наших морів до далеких океанів. І над тими землями збираються хмари. Не прості хмари, дочко, а такі, що несуть у собі грім та блискавки на довгі роки». Оксана увімкнула диктофон, думаючи, що записує чергову розповідь про місцеві забобони. Але голос матінки звучав інакше, не як у звичайної бабусі, що розповідає казки, а як у людини, що бачить те, що не бачать інші. Ворожка продовжувала, її голос ставав все більш упевненим. «Бачу я, як наша земля, ця кримська земля, стає мостом між двома світами, і цей міст тріскає під ногами тих, хто по ньому йде. А йдуть по ньому не прості люди, а ті, що носять у руках не хліб, а залізо. І це залізо буде дзвеніти не один рік. Через рік, дочко, може два, може трохи більше, почнеться таке, що люди скажуть, як же вона могла це знати, а я знаю, бо мені показують. Показують великі битви на землях, де раніше росла пшениця, показують міста, що стають порожніми, а люди йдуть дорогами зі своїми дітьми у руках.
Матінка встала та підійшла до вікна. За ним розстилалися звичайні кримські пейзажі, виноградники, далекі пагорби, мирне село, але її очі дивилися набагато далі. Вона говорила тепер так, наче переповідала те, що бачить у цю саму хвилину.
Не просто про війну говорю, дочко. Про таку війну, що змінить весь світ. Вона почнеться не відразу. Спочатку будуть розмови, потім погрози, потім маленькі сутички, а потім велика біда. І ця біда прийде з тих земель, що за нашими морями, з тих країн, де люди говорять іншими мовами. Рахуй від сьогодні. 2 роки мине, почнуться великі зміни на Сході. Ще рік, і ці зміни поширяться далі. А через 8 років від нинішнього дня світ побачить таке, що навіть я не наважуюся говорити вголос. Ворожка повернулася до столу та взяла у руки старі карти. Це були не звичайні гральні карти, а древні карти Таро, передані їй від бабусі. Картон був жовклий від часу, але малюнки залишалися чіткими. Вона поклала на стіл карту вежі. Ось, дивися, бачиш цю вежу, що руйнується? Це не просто будівля, це старий світ, що падає, а на її місці постане новий. Але між падінням старого та побудовою нового пройде багато часу, і цей час буде важким. Зміниться все: кордони між країнами, розстановка сил у світі, способи ведення війн. Люди побачать, що можна воювати не лише солдатами, а й словами, картинками, навіть думками. Побачать, що віддалені країни можуть впливати на вибори у інших країнах, сидячи за тисячі кілометрів. Ворожка взяла наступну карту імператора. Її пальці тремтіли, наче торкалися чогось гарячого. А ось цей чоловік, він зіграє у всьому цьому важливу роль. Високий, з незвичайним волоссям, що говорить гучно та багато. Він прийде до влади у великій заморській країні саме тоді, коли починатимуться найбільші зміни. І його прихід до влади стане знаком «готуйтеся», бо далі буде ще цікавіше. Не знаю його імені, але бачу його обличчя. Він буде будувати стіни та говорити про велич країни. Але головне не це. Головне, що за його правління розпочнуться події, що змінять хід історії на десятки років вперед. Журналістка записувала кожне слово, хоча не розуміла все. Ворожка говорила так, наче дивилася у вікно майбутнього і коментувала те, що там бачить. Наша земля завжди була місцем зустрічі різних народів та культур. І так залишиться. Але тепер через неї пролягатиме не лише торговий шлях, а й лінія великого протистояння. Вона стане символом. Одні скажуть «це наше», інші «це наше». І довго будуватимуть сперечатися.
Виграє той, хто зуміє зберегти душу, не той, хто має більше танків чи літаків, не той, хто гучніше кричить, а той, хто залишиться людиною серед усього цього хаосу.
Раптом у хатинці стало тихо. Навіть птахи за вікном перестали щебетати. Матінка закрила очі та довго мовчала. Коли знову заговорила, її голос звучав так, наче доносився здалеку. «Бачу велику хворобу, що прийде з далекого сходу. Вона зупинить весь світ. Люди сидітимуть по домах, носитимуть маски на обличчі, боятимуться один одного. І це буде саме тоді, коли почнуться великі битви. Хвороба та війна прийдуть разом, наче дві сестри. Хвороба прийде через 6 років від сьогодні. Спочатку люди не повірять, що вона така страшна, але потім зрозуміють, що світ змінився назавжди. А війна? Війна прийде відразу після хвороби, коли люди думатимуть, що найгірше вже позаду». Матінка знову взяла карти та перетасувала їх. Потім покладала по одній на стіл, мурмочучи щось собі під ніс. Розклад виглядав зловісно навіть для непосвяченого ока. «Ось дивися, дочко, тут вся історія наших днів. Спочатку буде час розколу. Люди розділяться на тих, хто за Росію, та тих, хто за Європу. Потім прийде час маленьких війн на сході України, у Сирії, в інших місцях. Далі час великої хвороби. Весь світ зупиниться. А потім почнеться те, що я називаю великим випробуванням». Оксана відчула, як мурашки пробігають по спині. Щось у словах ворожки звучало занадто переконливо, щоб бути простим забобоном. «Це буде така війна, дочко, якої світ ще не бачив. Не тому, що вона буде найкривавішою, хоча крові буде багато, а тому, що воюватимуть не лише армії, а й цілі народи. Воюватимуть ідеями, інформацією, віруваннями. І кожна людина мусить буде вибрати, на якому вона боці. Довго триватиме, дочко, роки. Але коли закінчиться, світ стане іншим. Деякі країни зникнуть, інші з'являться. Деякі народи стануть сильнішими, інші слабшими. Але головне, люди нарешті зрозуміють, що важливіше за владу та гроші». Матінка встала та підійшла до старої скрині у кутку хатинки. Витягла звідти пожовклий зошит та олівець. Її рука рухалася по паперу впевнено, наче писала під диктовку. «Запишу тобі дати, щоб не забула. 2016 рік, великі зміни у заморській країні, прийде до влади незвичайний правитель. 2020 рік, велика хвороба зупинить світ. 2022 рік, почнеться велике випробування. А далі, далі побачимо. Зберегти це, дочко. І коли все почне збуватися, згадай стару матінку з Криму».
Згадай, що не все у цьому світі можна пояснити розумом. Є сили, що діють понад нашим розумінням. Журналістка взяла аркуш, відчуваючи його важкість, наче він був зроблений не з паперу, а з чогось значно вагомішого. «Бо твоя доля – передавати слова», – продовжувала ворожка. «Ти журналістка, правда? Твоє завдання, щоб люди знали. Не всі повірять, але хтось повірить. І цей хтось буде готовий до того, що має прийти. Після буде відродження, але не відразу. Спочатку люди мусять пройти через біль, через втрати, через розчарування. Мусять зрозуміти, що сила не у зброї, а в правді, що багатство не у золоті, а в любові до ближнього, що велич країни не у розмірі території, а в щасті її народу.
Ворожка знову сіла за стіл та поклала руки на карти. Її обличчя виражало глибоку втому, наче вона щойно пройшла дуже довгий шлях. Покоління зміниться. Ті, хто зараз приймає рішення, підуть. Прийдуть інші, молодші, розумніші. Вони й будуватимуть новий світ. Останнє скажу тобі, дочко. Найважче буде не тим, хто воюватиме, а тим, хто чекатиме. Матерям, що чекатимуть синів з війни, дружинам, що чекатимуть чоловіків, дітям, що чекатимуть батьків. Їм потрібна буде віра. Віра в те, що все це недаремно, що через страждання народжується мудрість. Матінка розповідала ще багато деталей про знаки, на які слід звертати увагу, про те, як розпізнати правду серед брехні, про способи захисту від зла та ненависті. Вона говорила про нові технології, які змінять спосіб ведення війн, про штучний розум, який стане помічником людини, про космічні подорожі, які стануть звичайними, про зміни клімату, які змусять людей по-новому поглянути на свою планету. Коли Оксана збиралася йти, матінка віддала їй маленький мішечок з сушеними травами. «Це оберіг», – сказала вона, – «не від куль та снарядів, від страху та зневіри. Носи при собі та пам'ятай, все, що має статися, станеться, але кінець буде добрий. Буде новий світ, справедливіший та добріший. Але дорога до нього буде важкою. Треба пройти крізь темряву, щоб побачити світло». Ворожка проводила журналістку до воріт. Останні її слова звучали як заповіт.
Коли почнуться важкі часи, а вони обов'язково почнуться, згадай, що біль тимчасовий, а любов вічна, що ненависть руйнує, а прощення будує, що кожна людина має право на щастя, незалежно від того, де вона народилася та якою мовою говорить. Передай це людям, дочко. Це найважливіше, що я можу їм сказати. Журналістка пішла з відчуттям, що щойно стала свідком чогось надзвичайного, але стаття, яку вона написала, не була опублікована. Редактор сказав, що це занадто фантастично навіть для розділу про народні традиції. Оксана заховала запис у свій архів і забула про нього на кілька років. Згадала лише в 2016 році, коли до влади в США прийшов Дональд Трамп. Чоловік з незвичайним волоссям, який багато говорив про велич своєї країни та будівництво стін. Точно такий, як описувала матінка. Тоді журналістка вперше відчула, що слова старої ворожки можуть бути не просто забобонами. Потім був 2020 рік та пандемія COVID-19, що справді зупинила весь світ. Люди сиділи по домах, носили маски, боялися один одного. Весь світ опинився в умовах, які ще кілька місяців тому здавалися неможливими. Саме тоді Оксана знову дістала з архіву той пожовклий аркуш з датами та передбаченнями. А в лютому 2022 року почалася війна в Україні, саме така, як описувала матінка. Брат пішов на брата, і причиною стали ідеї, різні уявлення про майбутнє. Це була війна не лише армій, а цілих народів. Війна інформацією, ідеями, віруваннями. Кожна людина мусила вибрати, на якому боці вона стоїть.
Передбачення збувалися одне за одним з точністю годинникового механізму. Світ справді змінювався на очах. Старі кордони руйнувалися, нові союзи формувалися. Технології ставали зброєю, а інформація – товаром дорожчим за нафту. Штучний інтелект почав допомагати людям у роботі та навчанні. Космічні польоти стали звичайною справою для багатьох країн. Кліматичні зміни змусили людство по-новому поглянути на свою планету. Урагани, повені, посухи стали частішими та руйнівнішими. Люди почали розуміти, що Земля одна для всіх, незалежно від національності та релігії.
Тепер, коли пророцтва ворожки збуваються одне за одним з неймовірною точністю, багато хто згадує ту весняну розмову в маленькій кримській хатинці. Матінки вже немає серед живих. Вона пішла у 2018 році, тихо та непомітно, як і жила. Але її слова залишилися, нагадуючи нам, що не всі таємниці цього світу відкриті людському розуму. Оксана Березовська, яка зараз працює кореспондентом міжнародного видання, регулярно повертається до тих записів. Вона бачить, як кожен день приносить нові підтвердження слів старої ворожки, бачить, як світ справді стає іншим, проходячи через випробування, які здавалися неможливими ще 10 років тому. Можливо, скептики й надалі будуть називати це збігом обставин. Але для тих, хто пережив усі ці події, передбачення кримської ворожки стало доказом того, що час не пряма лінія, а складна мережа, у якій минуле, сьогодення та майбутнє переплітаються. У візерунок, зрозуміти який дано не кожному. І коли сьогодні ми дивимося на світ, що змінюється на наших очах, коли бачимо, як руйнуються старі порядки та народжуються нові, коли спостерігаємо, як людство проходить через найважчі випробування у своїй історії, варто пам'ятати останні слова матінки. Кінець буде добрий. Буде новий світ, справедливіший та добріший. Але дорога до нього виявиться довшою та складнішою, ніж хтось міг собі уявити.